Всім привіт! Провальні російські штурми під Добропіллям, як хаймарси та інша українська зброя нищать росіян. Побачите. Зеленський їде у США по томагавки, і пускові установки для них теж будуть. А також наш традиційний візуал втрат ворожої армії своєї живої сили, техніки та дронів. Про все це і не тільки, найближче 10 хвилин. Це лінія фронту на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео, а ми починаємо. І розпочнемо одразу з яскравих і свіжих кадрів відбиття вчорашнього масованого штурму окупантів із залученням бронетехніки на Добропільському напрямку. В наступ противник кинув 16 одиниць важкої бронетехніки, це і БМП, і МТЛБ, танки. Атака відбувалася в напрямку Мирнограда, Разіно, а основний удар на Шахове. Тактика ворога незмінна, традиційна. У першій хвилі наступу мотоциклісти, за якими рухалася броньована техніка з піхотою на борту. Використовуючи для захисту системи РЕБ, для подавлення безпілотників, підрозділи Сил оборони України колони мали намір завести в населені пункти піхотинців, які після десантування повинні були закріпитися і згодом почати проводити наступальні дії з метою захоплення вказаних населених пунктів. Та завдяки завчасному мінуванню та скоординованим діям частин першого корпусу «Азов», угрупування десантно-штурмових військ та сил безпілотних систем штурм було відбито. Знищено 9 БМП, 4 БТР, 3 танки та 3 мотоцикли. Підтверджені втрати противника 78 військовослужбовців. У відбитті цієї ворожої атаки взяли участь не лише дрони і артилерія, а й легендарні реактивні системи залпового вогню «Хаймарс».
Про їхню роботу ви всі чули, ви не раз бачили відео, власне.
Наш воєнкор Олег Корнієнко, як ви бачите, саме зафільмував момент ударів по ворожій колоні. Найефективнішими в таких випадках є зазвичай боєприпаси касетні, які дозволяють вражати і піхоту, і легкоброньовану техніку, особливо коли ті перебувають у скупченнях чи колонами. Цікаво, що випускаючи снаряди, хаймарси утворюють димову завісу і під її підкриттям хутко і непомітно зникають, аби і самим не потрапити під ворожий удар. Ну, мені взагалі в цій ситуації цікаво, на що сподівалися росіяни, знаючи, вочевидь, що на цій саме ділянці їм протистоятимуть наші одні з найкращих, якщо не найкращі, корпус «Азов», ДШВ та ще й за підтримки в небі сил безпілотних систем. Важко повірити, що командування РФ не знало диспозиції наших військ, висуваючись туди не якоюсь там трійкою мотоциклетників, а солідною такою колоною броньованої техніки. Але нехай і далі продовжують залишатися ось такими некомпетентними м'ясниками, полегшуючи таким чином роботу українським силам.
На Запорізькому напрямку контратака Збройних сил України допомогла звільнити Щербаки та Малі Щербаки, ці два села, а також зайняти частину села Степове. Українська піхота 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» прорвалася туди на квадроциклах і стрімко увійшла до сіл, зачистила їх, встановили прапор, також поповнили обмінний фонд, захопивши російських полонених. Операція триває, як наголосили у підрозділах, тобто ми розуміємо, що цим все не завершиться. І взагалі такі контратаки для стабілізації лінії фронту малими силами українські військові проводять регулярно на різних ділянках, чим серйозно ускладнюють російський наступ, власне, на різних, знову ж таки, фронтових напрямках. Ну і далі наша традиційна рубрика «Бавовна на Росії». Так, цієї ночі на Ерефії знову було тривожно. Принаймні, Міноборони ворога звітує про 40 нібито збитих українських безпілотників над Росією та окупованим Кримом. Найгучніше було у Білгородській та Воронезькій областях, долітали дрони до Нижегородської, Тамбовської областей, а також Криму. Щодо результатів інформації поки немає, почекаємо. А в тому ж Криму вже понад добу продовжує палати нафтовий термінал у Феодосії. Кількість пошкоджених чи знищених резервуарів там не менше 10, а якщо врахувати кількість вражених під час попередньої атаки 6 жовтня, тоді горіло, нагадаю, більше доби, нафтовий термінал у Феодосії, як на мене, вже можна сміливо закривати. Принаймні за призначенням його використовувати вже неможливо. Загалом на цій базі, до речі, 34 резервуари, враховуючи, що удари по ній були ще торік, почалися у 2024 році, то наразі невідомо, скільки з них взагалі лишилися цілими. Тож почекаємо, поки догорить, тому що загасити їх просто неможливо, вони повинні просто банально вигоріти. Ну а потім побачимо супутникові знімки. Можливо, ще знадобиться один візит українських дронів чи ракет. Як бачимо, російський нафторіз триває щоночі, бензинова криза в Росії поглиблюється. Ну і це правильний напрямок. Володимир Зеленський їде у Сполучені Штати за томагавками. Цієї п'ятниці український президент зустрінеться з Дональдом Трампом, і однією з тем переговорів буде продаж Україні саме цих ракет. Це підтвердив і сам Зеленський, і менш конкретно Трамп. Ну, з цим його подивимося, але тим не менше розмова про томагавки, вона вже кілька тижнів не сходить з вуст обох лідерів. В одному з минулих відео я висловив скепсис щодо їх продажу Україні, бо запускати їх треба з кораблів, яких у нас немає, або з наземних установок «Тайфун», які вже списані, їх треба довго відновлювати. Словом, не так все легко з цими томагавками, але буквально вчора американська корпорація Oshkosh, він виробляє для ЗСУ, до речі, броньовані автомобілі, МРЕП, презентувала вантажівку X-MAV з платформою для запуску крилатих ракет «Томагавк». Пускова може одночасно пускати 4 томагавки. На відміну від «Тайфуну», X-MAV не потребує окремий трейлер для доставки ракет, в чому є великий, великий плюс. Що це? Збіг? Ну, ви зрозуміли, що, правда, тут теж не все так швидко. Установка все-таки є поки що прототипом, тому перед серійним виробництвом вона має пройти всі необхідні тести, випробування. Але якщо скласти от всі ці елементи цього рівняння докупи, то імовірність використання ракет «Томагавк» Збройними силами України виглядає все реальнішою, особливо в контексті того, як скаженіють від цієї новини на Росії. От і Дімон Медведєв знову пригрозив особисто Трампу. Щоправда, так боягузливо це зробив в Телеграмі, а не в Іксі, щоб раптом він не прочитав, але я думаю, Трампу все одно перекладуть і покажуть ці погрози. Але поки томагавки лише туманна перспектива, та й на фронтових потугах ворога вони навряд чи відчутно так вплинуть, тому фронт тримається на українських воїнах-героях, які невтомно нищать ворога. Ось і минулої доби наші бійці знешкодили ще 1200 росіян. Таким чином, загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни понад 1 мільйон 125 тисяч військових. Також Збройні сили України знищили 5 танків. Це помітні підсумки отого добропільського наступу, з якого ми, власне, почали наше відео. 29 артилерійських систем, а також спалені 145 одиниць автомобільної техніки окупантів. Ну і далі наш традиційний візуал, як ця вся техніка і жива сила знищується. На початку була дещо, тож ми продовжимо. Але перед тим традиційно прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб отримувати нагадування про вихід нових відео. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Отже, розпочинаємо з, як завжди, якісної роботи підрозділу «Сігнум» 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. На Лиманському напрямку вони наздогнали російського мотоцикліста. Як бачите, згодом відпрацювали по малій групі та одиночних окупантів, які десь намагалися скупчитися, піти на штурм, не вдалося. Ну і наостанок вантажна буханка ворога, яку не врятував навіть металевий захист. Ми бачимо, як росіяни відчайдушно обварюють свої навіть найменші автомобілі цими всякими решітками, але їх все одно це не рятує. А 110-та окрема механізована бригада вирішила відпрацювати по типово дроновій цілі вантажівці ворога класично, олдскульно, якщо хочете, артилерію. Так би мовити, старий, добре перевірений метод. Помічено біля лісосмуги вантажівку ворога атакували залпом, влучання осколків змусили її зупинитися, а росіян спішно розбігатися. Спершу вантажівка лише димілася, але згодом спалахнула і фактично поповнила статистику знищеної автомобільної техніки армії РФ, якої, нагадаю, загалом за весь час повномасштабної війни знищено вже понад 64 тисячі одиниць.
А пілоти дронів-перехоплювачів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади продовжують рятувати українську техніку та життя наших воїнів від російських як ударних, так і дронів-розвідників. От на цьому відео, яке вони виклали, 10 знищених ворожих безпілотників. По 3 ланцети, молнії, зали, ну і така собі вишенька на торті дрон V2U. Останній, найдорожчий і найнебезпечніший – це баражуючий боєприпас, оснащений системою штучного інтелекту для автономного пошуку і розпізнавання і ураження цілей, здатний діяти абсолютно без постійного зв'язку з оператором, зокрема в умовах роботи, знову ж таки, системи РЕП. І його дальність при цьому складає до 100 кілометрів. Тож зауважимо, що це дуже важлива ціль. Ну і про ситуацію на фронті. Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано 190 бойових зіткнень. Згідно вчорашніх даних було 149, днем раніше 203, тож активність ворога йде такими хвилями. Вочевидь, вони використовують короткі паузи для перегрупування і підсилення своїх підрозділів. Продовжується, зокрема, активність ворога на південно-слобожанському напрямку. Там росіяни атакували 15 разів у районах Вовчанська, Кам'янки, Кутьківки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 21 атаку в районах населених пунктів Предтечине, Костянтинівка, Олександро-Шультине, Полтавка. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили 65 штурмових дій агресора. І на Олександрівському напрямку Сили оборони відбили 28 атак на позиції наших військ. Ну і для доповнення картини останні дані від проєкту Deep State. Там пишуть, що ворог окупував Тернове, це Дніпропетровська область, та просунувся поблизу Шандриголово, це Лиманський вже напрямок. Ну а про звільнення, власне, Збройними силами України Щербаків, Малих Щербаків ми говорили і демонстрували вам кадри цього якраз звільнення на початку. Так що не все так погано. Підтримуємо нашу армію, підтримуємо підрозділи, яким ви довіряєте. На цій зваженій ноті я з вами попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.